Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би розказати, продовжити тему захисту. Один з видів захисту є побудова фортеці. Тобто будується така позиція, яку неможливо пробити або важко пробити, скажімо так. Ну, для цього потрібно деколи мати певні навички, знання теоретичних позицій. Ну, візьмемо, наприклад, цю позицію. В ній хід білих. Білі стоять гірше, в них не вистачає пішака, в чорних два слона. І сильний пішак прохідний. Можете подумати, як ви б тут зіграли також. Партії білі пішли кінь е вісім. І після слон це п'ять. Король має сходити на е один, король е чотири. Ну, програв, тому що король проходить на же два. І чорні легко перемагають. Виникає питання, що тут ще можна зробити? А тут є хід, який веде до нічиєї, це жертва коня. Ліквідується цей небезпечний пішак. Чорні б'ють коня і білі грають слон де чотири. І тепер, незважаючи на зайву фігуру, чорні не можуть виграти, тому що після, умовно кажучи, вони можуть добитися розміну слонів чорнопольних, але це їм нічого не приносить, тому що короля неможливо витіснити з кутка, і чорні не можуть добратися до пішака же два. Незважаючи на зайву фігуру, ця позиція є нічийною. Візьмемо наступну позицію. Е, ця позиція – це такий шаховий етюд. Тобто це означає, що вона штучно створена. Ну, позиція все цікава. Важливий взагалі принцип, скажімо. В цій позиції е, чорний дуже сильний пішак еф два, і не зрозуміло, як з ним боротися. Тобто білі не в стані перешкодити пішаку перетворитися у ферзя. Але є можливість зробити нічию. Білі грають жі сім, шах. жі сім шах. Чорні повинні бити конем. Тепер кінь еф сім шах. І слон це п'ять, нападаючи на пішака. Ну, щоб якось зберегти нічию, вони грають ферзь еф один. Тепер білі дають шах на шість. І чорні грають тепер слон де шість. Ну, дивовижна позиція, тому що о, Чорні тепер не можуть перемогти. Справа в тому, що е, вони не можуть вийти з королем аш вісім, і кінь на жі сім також не може там нічого добитися. А ферзь, як відомо, один, без допомоги інших фігур не може перемогти. І ця позиція, і забрати слона також не може, тому що у випадку забирання слона буде шах на е п'ять, буде шах, якщо забере слона, буде кінь сім шах і буде нічия. Ну і ця позиція, як не дивно, нічия. Ну, тепер можна дати шах, змушуючи тепер забирати слона, кінь сім шах, і білі добиваються нічиї. Ну, це такий випадок динамічної фортеці. Перейдемо знову до практики. В цій позиції е, чорними фігурами грав Василь Смислов проти німецького гросмейстера Роберта Хюбнера. Тут чорні стоять е, гірше. Білих сильний прохідний пішак. Але Смислов добивається нічиї, він е, п'є на бе чотири, кінь це шість і тепер забере на бе п'ять. Тобто віддає ферзя, але отримає туру і слона на одному фланзі. Ця позицію, цю позицію не виграти. Ну, білі там пробують, звичайно, це. Є шах такий рятівний, слон еф вісім і на еф чотири, аш п'ять. Ну, при захисті, як правило, завжди корисно, особливо коли важкі фігури на досі залишаються, розставляти таким чином пішаків, щоб змусити суперника до розмінів, якщо буде далі просуватися еф п'ять. Шоста лінія важлива, тура бе шість, е чотири і же шість. Міняючи пішаків, ну, тут вони тримають легко нічию. Більше спробували щось зробити, але це їм нічого не дало. Ну, ці позиція була зафіксована нічия. Візьмемо наступну позицію, де білі не змогли, не догадалися зробити нічию. Вони, ну, у них тут взагалі проблема, вони втрачають зараз якість. Вони зіграли ферзь де п'ять, після слона еф чотири, же еф. Цю позицію вони не втримали, бо не програли. Ем, граючи тура тура бі еф сім, вони могли добитися нічиєї. Справа в тому, що тут ферзь втрачається, шах, тура еф три, тепер чорні беруть ферзя. Але е, тут е, білі можуть побудувати фортецю. Наприклад, ферзь е чотири, слон еф чотири.
Ну, взагалі, треба завадити на всякий випадок таким ходом якимось. Ферзь е два, забирають пішака, а чотири. І тепер тура захищає на бе три. Тобто в чорних немає можливості утворити прохідного пішака. На ферзі чотири грають просто а чотири і зашко-, перешкоджається ходу жі п'ять, ну цю позицію не виграти. Таким чином можна було подати фортецю, і ця позиція нічийна. Ну, є такі ще деякі види е, фортеці, теоретичні, ну, то треба, наприклад, умовно кажучи, ці позиції знати. Чим ще глибокше знаєш, ці, ці позиції можна їх на них грати. Ну і в кінці розглянемо таку ще позицію. Всі позиції чорні ходять. У партії відбулася двома гросмейстерами. В принципі, добитися тут нічиї не так складно. Але деколи треба пересилити інстинкти, віддати матеріал. Тобто ці позиції до нічиї вело тура б'є еф п'ять, віддається якість. І після кінь еф шість е, проблема білих, що вони не мають жодної лінії, тура не може ніяк зайти в позицію білих. Е, і король також. Тобто білі всі перекривають ці поля вторгнення, і ця позиція нічийна. Тобто неможливо тут щось зробити. Партії ж білі виграли, тому що чорні зробили помилку. Зіграли тура де сім, посилили тура еф один, а чотири, аш п'ять. Білі посилюють позицію короля, захищають, можливо, пішка е чотири. Король еф вісім, а п'ять, король де три, а шість, бе шість. Тепер тура же один. Ну, в принципі, можна було інакше зіграти, можна було взяти е, кінь же три, напасти на пішка аш п'ять. Зіграв тура же один. Але, в принципі, загрожувало тура же п'ять і кінь же три, виграючи пішака аш п'ять, білі повинні цю позицію виграти. А на кінь же чотири білі жертвують тепер якість. Ну, ця позиція, так би мовити, жертва тут безпечна, тому що тури тут немає жодної відкритої лінії. Єдина лінія F, вона перекрита конем. Цей пішак падає. І в чорних сильний кінь на еф п'ять і далеко посунуті пішаки. Плюс активний король, вони добиваються тепер взаємодії і з допомогою дуже сильного прохідного пішака жі шість, і це підтримки короля і коня, їм вдається тут перемогти. Король еф вісім, король жі п'ять, аш п'ять, а шість.
Пішак б'є, кінь б'є. Після кінь еф п'ять, король еф шість. Чорні безсильні проти загрози жэ сім. жэ сім і кінь а шість. Ну, взагалі ще можна попробувати зіграти тура еф сім. У випадку взяття вони можуть все-таки тут перемогти. Але справа в тому, що шахи це не є шашки, бити не потрібно. Тепер е, треба щось зробити. І, в принципі, білі можуть також забрати далі там пішака де шість, чи забрати одного пішака і легко перемогти. Таким чином, е, якщо ми повернемось до початку цієї позиції, то тут чорні могли добитися таким чином нічию. Так що е, треба знати, що такий прийом існує, і, так би мовити, при захисті на це орієнтуватися. Так що таким чином така побудова є можливою. Ну, треба для цього трошки мислити також схемами, тобто дивитися, не рахувати варіанти, а просто деколи подумати, які взагалі плани можливі суперника, як можна захиститися. Ну, це, так би мовити, все-таки досить таки високий рівень побудови фортеці. Але треба ці, бути знайомим з цими ідеями, щоб при випадку, ну, також застосувати це в партії їх своїх. Так що, як це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.